19 вересня 1941 року Київ захоплюють війська нацистської Німеччини. 24 вересня у будівлі окупаційної адміністрації міста на Хрещатику здіймається пожежа. У вибухах нацисти звинуватили євреїв, хоча насправді їх влаштували самі ж гітлерівці, аби підрив будівлі використати як привід для знищення усього єврейського населення Києва від немовлят до старців. До війни за переписом 1939 року у Києві проживали 847 тисяч людей, кожен четвертий єврейської національності. Спершу у Бабиному Яру розстріляли близько 100 військовополонених та політичних активістів із ОУН. Згодом ліквідували пацієнтів психіатричної лікарні Павлова та 5 таборів ромів. 28 вересня на вулицях Києва з'явились оголошення. Усі євреї міста повинні завтра прийти до Лук'янівського кладовища, мати при собі гроші, коштовності, продукти і теплий одяг. За недотримання наказу – розстріл. За переховування євреїв – розстріл. Водночас нацисти поширювали чутки. Євреїв переселятимуть, адже поблизу Бабиного Яру була залізнична станція Лук'янівка-Товарна. У Києві у той час залишались в основному жінки та діти. Майже усі чоловіки були на фронті. 29 вересня київські євреї потягнулись до вказаного у листівках місця. У них забрали усі речі, роздягнули до гола. За один день нацисти пострілами в скроню вбили 34 тисячі євреїв. Так, в Європі Бабин Яр став початком Голокосту, найстрашнішого злочину проти людяності ХХ століття. Велику частину вбитих євреїв становили діти від немовлят до 15 років. Аби заглушити крики та постріли і не створити паніки у місцевих жителів, нацисти включали веселу музику і запускали в небо літак. Після того, як Бабин Яр наповнювався трьома шарами тіл, трупи засипали землею. Розстріли у Києві продовжились до 1943-го. Загальна кількість жертв Бабиного Яру становить 100 тисяч осіб, з них мінімум 70 тисяч євреї. У серпні 1943-го радянські війська були на підступах до Києва. Аби приховати сліди злочинів, нацистське керівництво постановило викопати трупи у Бабиному Яру, помістити їх у піч, спалити, а попіл розвіяти. У Радянському Союзі правду про ці криваві події намагались або приховати, або використати в пропагандистських цілях. Так КДБ поширив міф, начебто євреїв розстрілювали не гітлерівці, а оунівці. На Нюрнберзькому трибуналі 1946-го з'ясували, операцію по винищенню євреїв у Бабиному Яру виконала зондеркоманда А4 Айзанцгрупи СС під керівництвом штандартенфюрера Пауля Блобеля. У ній служили виключно німці. Проте в операції був задіяний і загін українських поліцаїв у складі 300 осіб. Його сформували із табора військовополонених у Житомирі. Вони сортували речі та доправляли євреїв до Бабиного Яру. Міф КДБ про карателів оунівців не спрацював. На Нюрнберзькому процесі їхню причетність до винищення євреїв не довели. До того ж, серед розстріляних у Бабиному Яру нацистами було понад 600 представників ОУН, зокрема відома українська поетеса Олена Теліга. Тож радянське керівництво замовчувало трагедію.
Після війни на останках жертв Бабиного Яру більшовицька влада Києва навіть хотіла побудувати парк розваг. Проте у 1950 році прийняли рішення заповнити Бабин Яр відходами виробництва двох цегляних заводів столиці. Так, місце масового вбивства тисяч людей перетворили на звалище. А все тому, що у Радянському Союзі була чітка політика у єврейському питанні. Підлі шпигуни і вбивці під масками лікарів-професорів. З таким заголовком 13 січня 1953 року вийшла головна газета СРСР «Правда». Групу авторитетних радянських медиків єврейського походження називали зграєю терористів, які начебто працювали на розвідку США. Їх звинувачували в умисному вбивстві пацієнтів, зокрема радянських політичних лідерів Андрія Жданова та Олександра Щербакова. Так почалась сумнозвісна справа лікарів, в ході якої було розстріляно 13 медиків, а сотні потрапили до таборів. Гучний процес над лікарями став сигналом для масових антиєврейських кампаній та депортації багатьох євреїв СРСР до Сибіру та на Далекий Схід.